Цей розчин, як подивишся на нього, так наче б і сам його з'їв або спік щось із нього, він такий красивий. А як же він гарно підходить нашим рослинкам. Він бореться не тільки з шкідниками, а він і лікує наші рослинки, щоб не було фітофтори, щоб не було мучнистої молоко. У мене домашнє пів літра молока. Обов'язково, щоб було воно у вас жирне. сто грамів дріжджів, п'ятнадцять-двадцять грамів, грамів куркуми і півтора-два грами ваніліна. Добавляємо дріжджі. Куркума, вона дуже гарна для рослинок. Вона гарно бореться з усіма грибковими захворюваннями, а потім іще і оздоровлює рослинку. Пакетик ванілі висипаємо в розчин. Ви подумаєте, навіщо рослинам ванілін? А я вам скажу, є такі шкідники, які реально знають запах рослинки, яку вони атакують. А ванілін нам допомагає цей запах перебити. Розчин наш готовий, його потрібно поставити і двадцять хвилин прокип'ятити, а потім просто залишити і остудити. десять літрів води. І вже такий остужений розчин ми виливаємо у водичку. Перемішали. І вже для підживлення у нас розчин готовий. Значить, ми можемо брати уже і підливати під кожну рослинку, ну, по пів літра. А для того, щоб рослинки пролікувати, щоб не було ні фітофтори, ні мучнистої роси і багато ще яких хвороб, ту саму капусту обов'язково обробити цим розчином. Але перед тим саме, як будете обробляти, тоді доливати нашатирний спирт. Бачимо, уже колір змінюється, о, пішов процес. О, так що сюди нам достатньо однієї столової ложки. Таку процедуру потрібно робити кожні дві неділі. Ну, це натуральний засіб, тому тут не можна відкладати надовго.